Вітаю! У студії працює Ірина Задорожна. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот двадцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів. У Харківській області російська армія за добу обстріляла близько двадцять п'ять населених пунктів. Є постраждалі.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав сім ракетних та вісімдесят сім авіаційних ударів, здійснив сто тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого став чи не найстрашнішим днем в історії новітньої України. За своє право на гідне життя українці заплатили кров'ю. Цей день називають «Кривавий четвер», адже тоді на Майдані стався наймасовіший розстріл учасників Революції Гідності. Тематичний мітинг пам'яті відбувся і у Чернівцях. На ньому побувала і знімальна група ТВА. Десять років тому українці кривавими літерами почали писати нову історію незалежності. На зламі дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років наші співгромадяни зробили демократичний вибір. Вони виступили проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. Однак мирний протест за євроінтеграцію, на який спершу вийшли студенти, закінчився цинічними розстрілами. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Майдан завершився снайперським розстрілом, внаслідок якого загинуло понад сто протестувальників, яких потім назвали Небесною Сотнею. Серед них були і буковинці Олександр Щербанюк, який загинув від куль снайпера, та Василь Аксенин, якого поранили двадцятого лютого, але від отриманого поранення він помер у польській клініці дванадцятого березня.
Десять років пройшло. Багато тих, хто був на Майдані, або зараз воює, або вже загинули за нашу незалежність, за Україну, за свободу. Казати, яким бив там е, мій Сашко, Ну, це дуже одним реченням не скажеш. Це, це для мене, знаєте, е, треба день, напевно, і то не вистачить казати, яким він для мене був. Тому що ви ж розумієте, що для кожної людини і загиблий чоловік, чи син, чи батько, чи брат, ви ж розумієте, що він буде найкращим.
Нині біля меморіалу Героям Небесної Сотні вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності.
В чужім краю, погину я в чужім краю.
На акцію також прийшов син загиблого Василя Аксенина Богдан. Він переконаний, ті події на Майдані стали відправною точкою, і тепер справу, яку розпочали герої, повинні закінчити ми.
Дуже великою проблемою є війна в головах. Але, що можна сказати однозначно, Герої Небесної Сотні зробили свою справу, вони дали початок новій країні, і закінчити це маємо ми. Тому працюємо кожен на своєму місці, те, що може, і навіть більше.
Буковина пам'ятає кожного героя, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, каже начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Десять років назад почалася дійсно така велика повномасштабна боротьба за незалежність нашої України. Ворог, який хотів нас знищити вже давно, на сьогоднішній час проявив свою агресію відкрито і прийшов знищити нашу націю. І пам'ять про кожного героя, починаючи з Небесної Сотні, повинна передаватися з покоління в покоління, щоб наступні наші розуміли, що свобода, воля і демократія не просто дається так для нашої держави. Ми постійно на контакті з родинами загиблих і з родиною Чермоняка. І підтримуємо, бачимося періодично. Завжди, коли звертаються з якимось потребами, ми завжди підтримуємо, допомагаємо.
До всесвітньої тихої акції «Ангели пам'яті» долучились також учні та студенти. Білосніжними паперовими янголами прикрасили локацію біля меморіалу. Вчителька Чернівецької гімназії номер вісімнадцять Тетяна Кицелюк переконана, про подвиг тих, хто ціною власного життя змінив хід історії заради українського майбутнього, має знати кожен.
То треба від початку. Дерево гнеться з маленького, а не з дорослого великого. Десята річниця, і ми справжні українці, ми маємо виховувати дітей справжніми патріотами нашої держави. І з кожним класом ми приходимо сюди. В минулому році випустилися дев'ятий клас, вони вже все знали, а цього року я взяла своїх маленьких, п'ятий. Хоча можна було взяти дев'ятий клас, де я читаю, але взяла маленьких, тому що вони мають вчитися, вони мають рости справжніми патріотами і мають знати, що хлопці віддали своє життя для того, щоб ми жили під мирним небом. І ви знаєте, що багато хто каже, дітки не розуміють, дітки. Ні, неправда. Діти – це той ґрунт, який тримає нас на землі. І це ті крила, які продовжують справу Небесної Сотні.
Окрім того, до річниці трагічних подій у Чернівецькій обласній військовій адміністрації відкрили виставку, присвячену Революції Гідності, яка стала символом нескореності українського народу. сімдесят шість світлин розповідають про найяскравіші моменти як на Київському майдані, а також і у нашому обласному центрі, показуючи нашу єдність у боротьбі за спільне майбутнє України. Сотні побитих, скалічених, десятки зниклих безвісти, а винні у вбивствах на Майдані досі не покарані.
Цей день Україна показала, наші люди показали те, що, на що ми спроможні, що ми не будемо терпіти волю москалів, волю тих правителів, які тягнули нас, будемо говорити, назад у то логово Союзу. А ми захотіли йти вперед, пішли, йдемо до Євросоюзу. А москалі ніяк не можуть з цим змиритись, як ви бачите. Тому, тому да, ми як вшановуємо і Героїв Небесної Сотні, і людей, які поклали життя за незалежність України.
Боротьба за гідність та незалежність і досі триває. Пам'ятаємо кожного, хто за мир та спокій віддав найцінніше. Безмежна вдячність і слава усім захисникам, які боронять нашу державу від московських окупантів. Слава Україні! Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Буковина провела в останній шлях героїв, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Букатка Михайла, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останню дорогу провели у селі Киселиці. Солдату Кравчуку Анатолію, воїну військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, останню шану віддали у місті Вижниця. Із солдатом Данилюком Дмитром, воїном військової частини А сорок шість шістдесят сім, назавжди попрощались у селі Діброва. Солдата Хліба Андрія, воїна військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, в останню дорогу провели в місті Новоселиця. Солдату Палагнюку Павлу, воїну військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, останню шану віддали у місті Заставна. Із солдатом Свиридюком Олегом, воїном військової частини А сорок шість шістдесят сім, назавжди попрощались у селі Клішківці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Допоможе рятувати життя. Ще одна автівка від благодійного народного фонду попрямувала на передову. Цього разу це автомобіль швидкої медичної допомоги, який так необхідний бойовим медикам на фронті, щоб рятувати життя наших бійців. Деталі далі.
Спільними зусиллями боронимо рідну землю від рашистських загарбників та забезпечуємо фронт усім необхідним. Активісти Чернівецького народного фонду організували доставку чергового автомобіля для потреб Збройних сил України.
До Чернівецького благодійного фонду «Народний фонд» звернулася медична рота однієї з військових частин, що їм конче потрібна машина для евакуації наших вояків, які отримали поранення.
Я звернувся до моїх друзів, до Олександра та В'ячеслава, і вони оперативно знайшли автомобіль у Німеччині, його доставили.
У Чернівцях автівка пройшла повне технічне обслуговування. Поміняли фільтри, масла, аби бойові медики на передовій змогли одразу її експлуатувати. Так, автомобіль оснащений усім необхідним, аби надавати допомогу нашим пораненим військовим, які опинилися під прицілом ворога.
Бачите, тепленько, вже є е, ноші, тут може сидіти медичний персонал, все працює, функціонує. Тут думаю, що вона в надійному, хорошому стані, подивилися, що і мотор нормальний, і все це працює. Тобто тут лише, щоб вона якнайшвидше приступила до виконання своїх обов'язків щодо транспортування наших поранених бійців.
І вже незабаром автомобіль буде виконувати свою функцію на передовій.
Сьогодні він відправляється вже служити вірою і правдою в захисті нашої держави, буде оперативно евакуйовувати наших бійців, які отримали поранення, і переконаний, що кожен з нас спільними зусиллями повинен робити все, щоб наближати нашу перемогу і захищати наших вояків. Принагідно хотів би ще раз подякувати Олександру В'ячеславу, який оперативно відкликнувся на нашу пропозицію щодо такої потреби, які оперативно знайшли у Німеччині автомобіль і доставили його до Чернівців.
Загалом благодійний народний фонд вже не вперше відгукується на потреби наших військовослужбовців, повсякчас підтримуючи з ними зв'язок. Так, від початку повномасштабного вторгнення від Чернівецького фонду на фронт попрямували вже чотирнадцять автівок, які допомагають нашим бійцям виконувати бойові завдання. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
До першого квітня окремі категорії внутрішньо переміщених осіб, які одержують пенсію, необхідно пройти фізичну ідентифікацію. Детальніше про те, кого саме стосуватиметься ця вимога та який алгоритм дій, вже готова розповісти моя колега.
Внутрішньо переміщені особи, які отримали відповідний статус до початку повномасштабного вторгнення, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, для продовження виплати пенсії повинні до першого квітня пройти фізичну ідентифікацію. Наразі у Чернівецькій області зареєстровано понад п'ятсот пенсіонерів вимушених переселенців, які підпадають під цю вимогу.
Ідентифікацію можна пройти кількома способами, зокрема через установи Ощадного банку, там, де вони отримують свої пенсійні кошти, через звернувшись до сервісного центру будь-якого пенсійного фонду, особисто надавши при цьому паспорт і ідентифікаційний номер. Також цю ідентифікацію можна пройти дистанційно, скориставшись засобами веб-порталу і кваліфікованим електронним підписом через Дія-підпис.
Окрім того, ідентифікацію можна пройти і за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Попередньо подавши заявку через веб-портал пенсійного фонду або через контактний центр пенсійного фонду, в подальшому з ним зв'яжуться працівники пенсійного фонду для проведення відеоідентифікації Проведення опитування, фіксування, фіксації їх відповідей на певні питання і в перспективі поновлення або продовження виплати пенсії.
При цьому внутрішньо переміщеним особам, які отримують пенсію через Укрпошту, проходити ідентифікацію немає потреби, каже Людмила Троцюк.
Через Укрпошту людина проходить ідентифікацію щомісяця, отримуючи свої кошти безпосередньо чи листоноша за місцем проживання приносить, чи звернувшись на поштове відділення. Тобто на сьогодні йдеться про ідентифікацію осіб, котрі отримують свої кошти через установу банків.
Якщо ж внутрішньо переміщені особи не можуть з тих чи інших обставин фізично звернутись до сервісних центрів або ж відділень Ощадбанку, зокрема перебувають за кордоном, вони можуть пройти ідентифікацію за наступним алгоритмом.
Можуть пройти ідентифікацію і, звернувшись до консульських дипломатичних установ, перебуваючи за кордоном, отримавши довідку про те, що особа є живою, і скерувавши ці документи через веб-портал або поштою до пенсійного фонду, знову ж таки ці документи будуть розглядатися і буде прийматися рішення щодо ідентифікації особи і подальшого продовження чи поновлення виплати пенсії.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Теодозію Чернецьку призначено виконувачкою обов'язків начальника головного управління Державної податкової служби у Чернівецькій області з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Вона має досвід роботи в органах Де Пе Ес з дві тисячі дванадцятого року, з керівних посад з дві тисячі п'ятнадцятого. Також працювала у Львівській області та була заступницею начальника головного управління Де Пе Ес у Житомирській області з дві тисячі двадцять третього року. Зазначимо, що до Чернецької податкову службу на Буковині очолював Віталій Шпак, який перебував на цій посаді з червня дві тисячі двадцятого року. У Чернівецькій обласній клінічній лікарні вперше успішно пересадили серце сорокап'ятирічному пацієнту зі Львова, який переніс міокардит. Донором стала сорокачотирирічна жінка з Чернівецької області, у якої стався геморагічний інсульт. Буковинка ще при житті дала згоду на трансплантацію органів у разі смерті, врятувавши одразу три життя. Окрім серця, пересадили також нирку хворому пацієнту. Це вже шоста подібна операція у Чернівцях. Іншу нирку трансплантували у Львові. Наразі всі пацієнти перебувають в стабільному стані. Архімандрит У Пе Це Ем Пе Олексій отримав підозру в державній зраді та пособництві країні-агресору через підтримку російських загарбників, благословення фейкового референдуму щодо приєднання Херсонщини до Ер Еф та звернення до московського патріарха щодо приєднання місцевого собору до парафії Ер Пе Це. Його також звинувачують у переході на сторону окупантів та участі в церемонії включення тимчасово захоплених регіонів України до складу Ер Еф. Зловмисника розшукують. Йому заочно повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Тривають заходи для притягнення його до відповідальності.
Під час захоплення обласного центру архімандрит підтримав російських загарбників та увійшов до найближчого оточення гауляйтера Сальдо. За даними слідства, клірик регулярно запрошував його на богослужіння у храмі, а в ході проповідей благословляв проведення незаконного референдуму щодо, так би мовити, приєднання Херсонщини до країни-агресора. Крім того, фігурант особисто звертався до московського патріарха Кирила з проханням включити місцевий собор до парафії ер пе це. За це окупанти передали його собору захоплені території і приміщення, які належать Укртелекому та місцевим бізнесменам у центральній частині Херсона. Разом із цим, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року зрадник був запрошений до Георгіївської зали Кремля для участі в так званій церемонії включення тимчасово захоплених регіонів України до складу ер еф. Під час звільнення Херсона клірик разом із російськими загарбниками втік на лівобережну частину південного регіону.
Прикордонники перешкодили черговому незаконному перетину державного кордону. Житель Запоріжжя, домовившись з мешканцем Дністровського району, спробував проникнути до Молдови в обхід пунктів пропуску за п'ять тисяч доларів США. Провідник повіз клієнта на власному непримітному автомобілі в бік сусідньої країни, телефоном отримуючи вказівки від організатора схеми про напрямок руху. Однак прикордонники зупинили авто неподалік державного рубежу. Водію загрожує кримінальна відповідальність, а пасажира оштрафували за адміністративне правопорушення. Тривають заходи щодо пошуку головного організатора незаконної діяльності. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Приємного вам вечора. Побачимось на ТВА.